Всім привіт! Китайська індустрія зарядкобудування не стоїть на місці. І хто ж покаже вам новинку, як не ми? Це зарядний пристрій з заявленою напругою від нуля до п'ятнадцяти вольт та зарядним струмом від нуля до ста ампер. Тож давайте роздивимось детальніше, що у нас тут є. Основою виступає серверний блок живлення, мабуть, бувший у використанні Hewlett Packard. Але даний екземпляр виглядає майже новеньким. Оригінальної наклейки немає, її замінили на повністю китайську інструкцію, де написали, що це таке, які характеристики має, та добрі поради за версією Google Translate, на кшталт не сувати металічні предмети всередину. Сам пристрій дуже компактний. Ось для порівняння пара Емерсонів, які ми використовуємо в дев'яносто відсотків наших збірок. Вони видають таку саму потужність. В комплекті є мережевий шнур довжиною півтора метри. З іншого боку підпаяні подвійні проводи перерізом А В Г десять. Це перший негативний дзвіночок, бо кожен такий розрахований лише на тридцять ампер струму, максимум сорок при нагріві аж до дев'яноста градусів. Вони припаяні до крокодилів не найкращої якості, матеріал тонкий та магнітиться. Тож найкраще замінити їх на сто двадцяті Андерсони. Продавець ігнорував всі звернення, тому невідомо, чи можна одразу замовити з Андерсонами чи ні. Тут ми бачимо пару діодів, що означає наявність захисту від переполюсовки та те, що тут буде гаряче. Перевіримо це пізніше. А ось і друкована на принтері найцікавіша деталь цього пристрою – блок керування. Він повністю електронний і не має звичних потенціометрів. Управління відбувається трьома кнопками. Екран досить якісний і має гарні кути огляду. Великими цифрами вказані поточні напруга, струм і потужність. Під ними статистика заряду в ампер-годинах та ватт-годинах. Отут вказується температура пристрою, де вона заміряється – це загадка. Статус роботи, а під ним вказані виставлені зарядні напруга та струм. А це дуже корисна функція, притаманна хорошим зарядним пристроям, яка дозволяє більш правильно припиняти заряд, коли акумулятор повністю заряджений і струм стрімко падає до нуля. Цей параметр задає поріг відключення, тим самим дозволяє не тримати акумулятор на максимальній напрузі, бо це не надто корисно для нього. Також тут присутній захист від перевантаження та перегріву. Значення задаються у ватах та градусах відповідно. І останній параметр – це час роботи зарядного пристрою після включення. Подвійним натисканням середньої кнопки попадаємо в список попередньо налаштованих програм. Їх тут вісім. Клавішами плюс та мінус обираємо потрібну і підтверджуємо коротким кліком середньої кнопки. В кожному пресеті можна записати значення напруги і струму. Як це зробити, покажемо пізніше.
З головного екрану довгим натисканням середньої кнопки попадаємо в основне меню. Першим йде налаштування роботи охолодження. Перший параметр визначає, з якої температури включати вентилятор. Наступний – температура, при якій вентилятор працюватиме на повну. Виробник зазначає, що ця функція працює лише з шістдесятиамперною версією. В п'ятдесяти та сто амперній ці налаштування нічого не змінюють. Виходимо. В наступному меню можна налаштувати мінімальну вихідну напругу, поріг спрацювання температурного захисту, виставити обмеження вихідної потужності, метод коригування за замовчуванням чи прямий. Ми так і не розібралися, що це і на що впливає. Далі можна обрати, як буде виглядати головний інтерфейс. Повний, який ми розглянули раніше, або ось такий мінімалістичний. Далі в меню дублюється стан кнопки «Включити-виключити». Виходимо. Наступним пунктом головного меню є налаштування отих восьми пресетів напруги та струму. Середньою кнопкою перебираємо значення кожного пресету, плюсом-мінусом змінюємо ці значення, довгим натисканням плюса та мінуса переходимо між порядками цифр. Довгим кліком середньої кнопки зберігаємо і виходимо в головне меню, де останнім пунктом є очищення статистики зарядної ємності. Виходимо. Нарешті можемо перейти від теорії до практики. Під'єднуємо зарядку до мережі. Після завантаження у нас з'являються налаштування, які були встановлені перед вимкненням. До речі, важливий нюанс. Після зміни будь-якого параметра має пройти мінімум тридцять секунд, і лише тоді ці нові значення зберігаються в пам'ять. Включається та виключається заряд коротким натисканням середньої кнопки. Це одне з небагатьох місць, яке підписано хоч і з помилкою, але англійською. Синій світлодіод показує, коли на крокодилах присутня напруга. Як завжди, налаштування зарядної напруги рекомендуємо робити до під'єднання збірки. Ми можемо обрати потрібний пресет і за необхідності відкоригувати параметри. Коротким натисканням плюса і мінуса обираємо необхідний. Через короткий клік середньої кнопки заходимо. Довгим плюсом-мінусом обираємо порядок і коротким натисканням змінюємо. Підтверджуємо коротким кліком середньої кнопки.
Варто зазначити, що ці зміни не впливають на пресети, окрім того, що поріг відключення по струму не прописується окремо в кожному пресеті і є спільним. Для нас це мінус, бо круто, якби можна було в пресеті один для циклічної роботи виставити, наприклад, чотирнадцять вольт, сорок ампер і поріг відключення десять ампер. А в другому задати параметри буферного режиму тринадцять і шість вольт, наприклад, двадцять ампер і нульовий поріг. Тому що лише при ньому зарядка не відключатиметься при повному заряді. Це перший зарядний пристрій, екран якого точно показує напругу, тому в подальшому можна орієнтуватися на його показники. Тепер перевіримо роботу на різних значеннях зарядного струму. При ста амперах приблизно через хвилину зарядка чомусь переходить в захист. Отакої. дев'яносто п'ять ампер заряджає і гріється. Тут добре видно, наскільки не відповідає перетин проводів такому струмові. Місця пайки крокодилів і діоди прогнозовано гріються. Ого, вже сто градусів. Зменшимо до шістдесяти ампер.
Тепер про дуже важливий параметр – шум. Навіть телефон покаже нам гучність при різних навантаженнях. Відтворимо ті ж умови, які були в нашому тесті зарядок. Так буде легше порівняти.
Наступний наш тест – це рівень шуму, який видає кожна зарядка. Для цього ми скористаємось додатком Sound Meter. Так, телефон у нас буде на відстані п'ятнадцять сантиметрів від кулера зарядного пристрою. Вмикаємо в розетку.
Холостий хід майже безшумний. двадцять ампер. Так само. сорок ампер. Тихо. шістдесят ампер. Тихо. Але варто дочекатися, коли прогріється. О, дочекалися. вісімдесят ампер. Тут вентилятор працюватиме на повну. Досить шумно. сто ампер. Гучніше не стає. Знову спрацьовує захист. Висновки. Зарядка точно варта уваги. Дуже якісний та інформативний екран, несподівано точні і стабільні показники напруги та струму на всьому робочому діапазоні.
Розширені можливості керування, захист від переполюсовки, ми випадково його перевірили, наявність пресетів і контрольованого відключення струму в кінці заряду. Засмутили неякісні крокодили, недостатньої товщини дроти та діоди захисту, що сильно гріються. Тож однозначно рекомендуємо замінити крокодили на сто двадцяти амперні Андерсони та додати радіатори на діоди. Комфортний рівень шуму зберігається до шістдесяти ампер, що абсолютно достатньо для повсякденних задач, але за необхідності можна заряджати збірки струмом дев'яносто-дев'яносто п'ять ампер. Це гарна альтернатива парі п'ятдесяти амперних Емерсонів, але в набагато компактнішому корпусі. Цей новий зарядний пристрій відкриває нові можливості і вже є ідея, як зробити віддалене керування та автоматизацію. А наразі це все. Хто не підписався, підписуйтесь, ставте вподобайки та пишіть коментарі.